Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з валеології.
Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Впродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується багато бруду. Звідкіля взялись хвороби? Їх створили злі мікроби, ті маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. Бруд є на всьому, до чого ми торкаємось, на дверних ручках, клавіатурі комп'ютера. Мікроби – крихітні живі організми, які можуть проникати в наші тіла і змушувати нас хворіти, коли ми не виконуємо належну гігієну. Хоча ми не можемо розглядіти очима, а лише за допомогою збільшуваних приладів мікроби можуть поширюватись через слину. Коли ми чихаємо або кашляємо, не закриваємо ніс і рот, або коли не миємо ретельно руки, вони можуть викликати легкі хвороби, такі як кашель і застуда, а також більш серйозні хвороби. Мікроби також можуть стати причиною кишкової інфекції. Ручки мити добре будемо, про мікробів не забудемо. Ручки чисті і пахучі. Ой, які ж вони блискучі! А щоб здоровим діти бути, треба знати та виконувати правила особистої гігієни. Мий руки після туалету, після вулиці, перед їжею, не чіпай котів або собак на вулиці, мий овочі та фрукти перед їжею, носи з собою носовичок. Вмивайся кожного ранку, приймай ванну або душ щоденно, слідкуй за чистотою нігтів, розчісуй волосся та міняй спідню білизну кожного дня. Чисти зуби вранці та ввечері. Слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, потікають злі мікроби, разом з ними і хвороби. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.